Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Чому не збиваються ракети, чому ворожа тактична авіація зараз в Одесі, саме в Одесі і інших областях, наносить удари або імітує ці удари. Чому так відбувається? Тому що Збройні сили України не мають достатньої кількості боєприпасів щодо збиття цих літаків. Це перше. Друге. Тактика Збройних сил України не дуже ефективна. Ті м'ясні штурми в Бахмуті призвели до того, що багато тисяч українських чоловіків загинуло, отримало поранення або зникли безвісти. Це все через те, що наша українська сторона, хоча наші це взагалі не наші, на Печерських пагорбах домовилися з Путіним щодо утилізації свого та нашого населення в повній мірі. Щоб ми ніколи не задали їм питання, скільки можна вкрасти, коли ви припините корупцію, скільки можна жерти. Ви ще не нажерлися, негідники? От що їм не подобається. Тому Збройні сили України не можуть проводити великий контрнаступ. Вони проводять маленький контрнаступ через відсутність правильної стратегії. Західна стратегія їх не рятує. Також їх не рятує ті боєприпаси. І ці боєприпаси, які вони наносять удари по супротивнику, нічого не дають. Взагалі нічого. Чому? Тому що їхня тактика неправильна. Неправильна. І призводить до інших тактик. До тактик того, що ще більше і більше українських солдат, офіцерів, рядових помирає на полі бою через те, що командування не вміє керувати. Вони не знають основи військової справи, вони не знають, як керувати армією. Вони нічого не знають у своєму житті. Вони купили ці дипломи. Спочатку офіцера, потім генерала, а потім собі призначення купили за 100 тисяч доларів. Саме стільки коштує стати генералом Збройних сил України. В них нема розуміння тактики військової справи. А в мене є, а в них нема.
Тому те, що вони так погано воюють, і призводить до великих втрат серед ЗСУ. Звичайно, у супротивника більше втрат, але і у нас багато втрат. Чому не кажуть в нас, що втрати більше, ніж 300 тисяч вбитими військовослужбовцями? Тому що режиму невигідно показати всі реальні втрати. Це робить і московський режим. Московський режим і київський режим однакові. Вони приймають однакові закони. Вони приймають однакові закони. Це брати-близнюки. Їх мета – ваша смерть. Тому я пропоную обом сторонам, а головне московитам припинити стріляти. Все. Але ви цього не зробите. ЗСУ не припине стріляти, допоки вороги не припинять стріляти, а вони не припинять стріляти. І далі будуть йти на м'ясні штурми. І наших будуть, нібито наших, але вони не наші, відправляти на забій. Так і відбувається велика трагедія українського народу. Так відбувається геноцид українського народу. Винні у геноциди Путін і Зеленський, і Порошенко, які відправляли на вірну смерть непідготовлених людей, а також завдяки некомпетентним генералам, які купили свої, і офіцерам, які купили свої дипломи. Я знаю про це, що вони купили і скільки це коштує. Всі знають, вся країна. Тому нічого не дивно того, що Збройні сили не досягають таких великих успіхів. Звичайно, вони досягнуть потім великими втратами. І це буде пірова перемога. Що таке пірова перемога? Почитайте у Вікіпедії. Це коли, пояснюю, нібито перемога, яку ви отримали, була отримана завдяки великим жертвам. Тобто вона втрачає сенс. Вони діють по сталінським методичкам. Відправити як більше м'яса непідготовленого, неефективного, незлагодженого і нічого. Щоб ви померли. Тому, щоб зупинити війну, потрібно перше, що зробити, Щоб Зеленський і Путін пішли у відставку. Оголосити їм імпічмент. Це перше. Медведєву нари, як і Єрмаку. Але нічого з цього, що я кажу, не буде, тому що система рулить, система і далі буде їхати. І вона перемоле кожного, бо вона так вважає. А ви можете опиратися цій системі. Саме так, якщо ви не хочете бути м'ясом, не йдіть на смерть. Резніков що вам сказав? Що ви не думаєте про це, а потрібно думати про свої родини. Звичайно, хтось скаже, а як же захист своїх домівок? Так ви можете, хто знаходиться на лінії розмежування, захистити свої домівки від росіян. Паліть їхню техніку, записуйтесь в самооборону, самостворену, в партизани і вбивайте росіян. Хто вам заважає? Не хочете йти в ЗСУ, є альтернатива. Я завжди пропоную альтернативу. Готуйте коктейлі Молотова, кидайте на ворожу техніку, яка підходить до вашого села і так далі. І закидуйте, хай горять московити. Зрозумійте, Збройні сили України не можуть через брак боєприпасів і брак військового досвіду отримати швидку перемогу. Вони цю перемогу отримують вашим життям і здоров'ям, коли ви помрете. Ось про що я кажу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників.
Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорства в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.